Розкажіть мені, будь ласка, хто ви, що зараз буде відбуватися і
Ми, Соціал-Національна асамблея і інші праві активісти, суддя Бурбела, котрий засудив васильківських терористів до незаконного позбавлення волі, п'ять місяців не з'являється на роботі, він відсиджується в місті Євпаторія, на роботі не з'являється, справи свої не розслідує. Він досі не звільнений і досі продовжує, і не позбавлений статусу суду. З, з цими питаннями ми йдемо до голови суду і запитати, чому так відбувається.
чому
Адже згідно нашого законодавства, голова суду мав присвоїти або інвалідність, або його просто звільнити, якщо він не з'являється на роботі.
Мосійчук Ігор Володимирович. Ми прийшли шукати суддю вашого суду.
Якого суддю, скажіть?
Бурбелу Юрія Сергійовича.
Дати відповідь вам на це?
Да.
Даю, будь ласка. Бурбела Юрій Сергійович знаходиться в черговій відпустці, буде з двадцять першого липня в понеділок.
Він знаходиться в відпустці з моменту винесення вироку так званим васильківським терористам.
Розумію, про що ви кажете. Він не знаходиться в відпустці, він перебував на лікарняному, а зараз офіційно по наказу він у відпустці. До двадцять, з двадцять першого на роботі буде.
А скільки він перебував?
Суддя Бурбела Юрій Сергійович з тринадцятого нуль першого по двадцять перше нуль друге перебував на лікарняному. Та, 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 два, та дві додаткові невикористані оплачувані відпустки за дванадцятий-тринадцятий рік, бо він не ходив, тривалістю по п'ятнадцять днів, з двадцятого червня чотирнадцятого року до четвертого липня чотирнадцятого року, сьомого липня до двадцять першого липня чотирнадцятого року.
Скажіть, будь ласка, що буде, якщо ми двадцять першого числа прийдемо сюди, а судді Бурбели на місці не буде? Що вчините ви як голова суду?
Зараз я не можу вам за, за людину гарантувати, що він буде, чи двадцять першого, чи буде, чи захворів, чи вийде на роботу, буде слухати справді, я вам цього зараз не можу.
Ні, ну не...
А скажіть, будь ласка, це логічно, що суддя, який розглядає справу, п'ять місяців його підсудні просто сидять, чекають, поки він у відпустці? Так можна?
Значить, одну хвилину.
Це, це по-людськи?
Це, як з вашої сторони, нелогічно.
Якщо він не з'явиться двадцять першого числа, я офіційно звернусь на ваше ім'я з вимогою зробити подання щодо позбавлення його суддівства.
інформація про те, що, власне, пан Бурбела в Євпаторії знаходиться?
Члени нашої організації «Патріот України» Кримської від, цей, відвідали Євпаторію. Вони мають завдання, я думаю, вони ще й сфотографують його.
Тобто вони на власні очі бачили і є підтвердження цього, так?
Да, вони на власні очі бачили, так. Бурбела засудив мене, е, Володимира Шпару, ротного е, батальйону «Азов», і Сергія Бевза, який зараз проходить е, тренування також в таборах і готується до участі в АТО, до шести років позбавлення волі за е, підготовку Теракту, на його думку, по підриву пам'ятника Леніну в місті Бориспіль. Саме е, зловіще в цьому всьому те, що на той момент пам'ятник було демонтовано за рішенням Бориспільської міської ради. Ну, я як голова комісії Київради по е, дотриманню законності, правопорядку та боротьби з корупцією докладу максимальних зусиль для того, щоб ця особа була покарана.